Творча група молодих ініціативних людей під назвою «Епоха М'юзік» об'їздила найбільші міста Чернігівської області з метою визначити найтанцююче. Місцевим хореографам попередньо було запропоновано підготувати постановки. Тепер Dance Майдан виходить на фінішну пряму.
Сьогодні Dance Майдан, битва міст Чернігівщини. Вітає вас з Варви!
Відоме ще за часів Київської Русі стародавнє містечко Варва також вирішило взяти участь у танцювальній битві.
Варва стала прикладом. Великі підприємства підтримують маленькі міста, з якими знаходяться поряд.
У Варві до проекту Dance Майдан поставились серйозно. Причому не лише творча молодь, яка виявила бажання взяти участь у проекті, а й представники місцевої влади та великого бізнесу.
В принципі, хочеться сказати, що такий тандем влада та бізнес, от прикладом такого тандему був, була Варва.
Це проект потрібний, безумовно, він корисний.
Мені здається, що вчасно і розумно, дуже розумно, що такий проєкт почав існувати у нас в області.
Ну, ми проводимо велику благодійну діяльність. І от в цій діяльності пріоритетними напрямками є це освіта, культура і підтримка талановитої творчої молоді.
Вони вірять в те, що молодь є наше майбутнє, і для них треба вже щось робити вже зараз, для того, щоб вони змогли об'єднуватись, для того, щоб вони мали змогу приймати участь в таких проєктах, як Dance Майдан.
Цей конкурс породжує боротьбу за славу, за честь, якщо хочете, свого населеного пункту. Ми патріоти свого селища, ми патріоти своєї області. Ну і, звісно, туди ми виходять і патріоти своєї країни. На згадку про цей чудовий день, на згадку про цей чудовий конкурс.
Дякуємо Варві і особисто вам.
Будь ласка.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році тут були знайдені перші нафта та газ на Чернігівщині.
Багата земля Варвинщини виявилась також не менш багатою на творчі ідеї та на їх втілювачів. Танцювальне завдання для проекту Dance Майдан у Варві в якості хореографів виконували дві юні танцюристки. Більш того, спочатку вони підготували дві постановки, які в процесі вирішили об'єднати в одну.
Привіт! Ми з вами! Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, раз, два, раз.
Очень интересная ситуация сложилась там в плане хореографии и в плане хореографов, в плане постановок. То есть там э, было два хореографа.
Наш танець складається з батлу, де буде одна команда змагатись проти іншої команди. Ми готувалися цілий місяць.
Была ситуация такова, то что они ставили постановку одну, единую. И потом, как я понял, как мне рассказывали, произошел небольшой у них конфликт. Но он э, в скором Э, разрешился, все было нормально, они остались друзьями, все хорошо, все отлично, но э, они решили сделать батл.
Раз, два, три. Раз, два. Ми всі зібралися на площі Варви і дуже раді вітати вас, що ви приїхали до нас із самого центру культури.
Ну, я сподіваюся, що їх шанси високі, тому що в Варві талановита молодь, ну а побажати, звичайно, їм хочу перемоги.
Ми сьогодні в Варві.
Підтримати своїх обранців у танцювальній битві прийшло достатньо багато варвинців. І всі вони підготувались як слід. Активна підтримка та культура поведінки глядачів – це головні фактори успішної участі у проєкті Dance Майдан.
Ну, а взагалі цікаво, що проходило в шкільній їдальні, і е, сама постановка, якби, це старші класи школи, і нагадувало якусь таку от американський фільм, де група підтримки підтримує там футбольну команду.
Получился большой огромный танец на минут двенадцать, там, с рэперами, с драм-н-басом, там, со всеми стилями, все, что только можно, они туда пихнули. Я хочу сказать то, что не самое главное в хореографии сделать очень много всего, самое главное — это качество. В целом я хочу сказать, э, Варва круто в плане поддержки, очень круто. Пришло много народу, было, з- ну, поддержка была очень-очень хорошая.
Було багато людей, які прийшли підтримати Варву, приймали участь також в флешмобі, аплодували, піднімали руки. Це була справді подія для Варви.
Молодцы, постарались, э, хореография отработана, все чистенько, видно, что люди готовились и занимались, и довольно-таки отлично.
Також у Варві на глядачів та організаторів чекав невеличкий сюрприз. Творча група проєкту Dance Майдан має у складі бітбоксера. Це Артем, переможець шоу чернігівських талантів. У Варві знайшовся місцевий самородок, який виявив бажання побатлувати з Артемом. Звичайно, перемогла дружба.
Це був сюрприз як і для команди Dance Майдану, так і для місцевих жителів. В принципі, дуже класно, що і Степан виступав вже дуже багато в Варві, але побачили, мали змогу порівняти. Та перемогла дружба, як і має бути на нашому проєкті.
Наступним населеним пунктом, що взяв участь у проєкті, було славне місто Прилуки. Там також з цікавістю поставились до ініціативи чернігівців.
Всім привіт! І знову з вами Dance Майдан, битва міст Чернігівщини, змагання за титул найтанцювальнішого, найкреативнішого, найяскравішого міста Чернігівської області. І сьогодні ми знаходимося з вами в славетному древньому місті, місті Прилуки.
Прилуки мають досить розвинену медіаструктуру, кілька власних телеканалів. Також місто свого часу непогано виділялось у клубній культурі. Та й взагалі місто є досить прогресивним.
Я дуже вдячний Прилуцькому телебаченню за те, що вони не тільки висвітлили проект, але ще й допомогли технічно в його здійсненні.
Представники місцевої влади пішли на зустріч організаторам проекту Dance Майдан.
Прилуцька міська рада і, звичайно, відділ культури і туризму підтримує молодь у всьому, у чому тільки можна.
Dance Майдан взагалі б не було важко проводити, якщо б люди були на своїх містах і виконували ті функції, які, якби, які зобов'язала їх громада та держава. Дуже класно, що на нашому шляху зустрілася така людина Ірина Станіславівна.
Відношення до цього проекту є позитивним, тому що молодь – це той прогресор, який веде суспільство до нових звершень, до кращого життя. І ми повинні опікуватися молоддю. Тому такого роду проекту є гарним шансом їм показати себе.
Допомогла в організації, знайшла місце проведення, підтримувала хореографа, тобто координувала всі дії, пов'язані з цим проєктом, для того, щоб достойно Прилуки були представлені. Від душі старалася.
Саме такий проект, як Dance Майдан, він пропагує здоровий спосіб життя, патріотизм. Молодь не тільки показує своє вміння танцювати, своє бажання певне, воно й показує, наскільки воно любить своє місто.
Мені надзвичайно імпонує його ідея – це об'єднання громади навколо перемоги власної команди. Дуже приємно також, що цей проект несе для нашого суспільства такі високі стандарти молодіжного життя.
Постановка флешмоб «Твоє місто найкраще» була на високому рівні, цікава. Там хлопці, які займалися паркуром, приймали участь, хореографи. Було цікаво дуже спостерігати.
Люди, люди, вибачте, будь ласка, а ви не підкажете, мені треба попасти на грандіозний проект Dance Майдан. Вибачте, будь ласка, а ви не знаєте, як попасти на проект Dance Майдан? О, я вас впізнав. Це ж відома прилуцька поетеса Любов Забашта.
В Прилуках важко було Знайти місце для проведення такого, ну, як масштабного дійства, для того, щоб така кількість учасників помістилася.
Місцем проведення танцювального проєкту у Прилуках обрали спортивну школу ДЮСШ. І хоча вона розташована далеко не в центрі, прийти подивитись шоу-програму та виступ місцевих танцюристів прийшло досить багато людей.
На очень хорошем, высоком уровне была хореография. Э, И хореограф э, постарался и сделал очень хороший, в норме, выдержанный, с трюками, с акробатами, с брейкерами, бибоями. Ну, то есть все, что, я думаю, Прилуки могли показать, они это все показали.
Ну, готувалися ми десь неділі три. Ми дуже е, до, до цього поставилися дуже серйозно.
Было очень все синхронно, были очень классные рисунки. По поводу хореографии супер.
Також у нас є команда «Паркур», які витворяли неймовірні речі на сцені, а під час репетиції вони взагалі нам зносили кришу, і мої дівчата за тими хлопцями повторяли всі їхні рухи.
Прогресивні Прилуки достойно представили своє місто у проєкті «Dance Майдан». Хореограф добре підготував танцюристів. Постановка виглядала на високому рівні. Єдине, чого іноді бракувало у Прилуках, це культури поведінки глядачів.
Сприйняття а, і участь от, е, глядачів не дуже була на цьому культурному рівні.
Люди были, были люди не очень отзывчивые, не очень культурные э, в плане э, восприятия нас, артистов. В интернете очень хорошо обо мне отзывались. <laughs> Многие люди, возможно, в городе Прилуки думают, что мужики не танцуют. Но на самом деле довольно-таки много хореографов, и большинство это мужчины.
За словами організаторів, таке іноді трапляється у деяких містах області. Але, на щастя, це не вплинуло на настрій учасників і не завадило прилучанам показати себе на професійному рівні у танці. Наступним містом, що приймало проект «Dance Майдан», був Остер, відомий своїми славетними місцями оздоровлення, мальовничими пейзажами та стародавньою історією походження до монгольських часів.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в мальовничому місті над Десною, місті Остер.
Варто зазначити, що творчий колектив «Епоха М'юзік», що працює над створенням проекту «Dance Майдан», вже певний час співпрацює з місцевою владою, тому в Острі проблем у вирішенні організаційних питань не виникало.
Команда взагалі творчого об'єднання «Епоха Мюзик» давно співпрацює з Остром в культурній сфері. Тобто там дні міста, якісь події цікаві, тобто вони запрошують, їм цікаво, їм цікаво розвивати культуру, показувати щось нове.
Це дуже важливий проєкт, який ви робите, який ви творите, тому що ви Даєте можливість проявити молоді себе, виявити найкращих танцюристів.
Міська адміністрація з оптимізмом зустріла ініціативу організаторів.
Я хочу сказати, що побільше в нашій області створюється таких проєктів, як цей проєкт. Це дає можливість зблизити молодь наших міст.
Каждый город показывает свое лицо, свою молодежь, которая действительно м, хочет показать, э, чем она живет и как она живет.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Рам, пум, рам, пам, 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 пам.
Ми займалися три неділі поспіль танцями. Нам це дуже-дуже подобається.
Мы можем победить. Мы победим!
Черниговская область вас приветствует, город Остер. Голосуйте за нас!
Коли я бачив їхні очі, розумієте, це очі сяяли, очі блистіли від задов- від того, що вони участвують в цьому проєкті.
Город у нас танцующий, любит танцевать, любит кричалки, любит э, весело провести время. Поэтому, если бы это летом было, бы это было бы, может быть, еще и оригинальнее.
Ми вдячні організаторам проекту Dance Майдан за те, що вони запропонували нам взяти в ньому участь. У нас в Острі дуже багато талановитої молоді, і ми віримо в те, що наше місто найкраще.
Остер! Остер! Клас! Голосуйте всі за нас!
Дівчата постарались, молодці, була енергетика, були посмішки.
В городе Остер в постановке принимали э, участие только одни девчонки. Хочу сказать девчонкам, что они молодцы, они очень хорошо, достойно выступили. Конечно, можно было бы э, больше поотрабатывать, больше позаниматься и сделать еще лучше. Но, в принципе, для города Остер они показали хороший уровень и дали для своего города в плане хореографии хороший старт. Если эти дети будут продолжать дальше заниматься и развиваться в других стилях, я думаю, у них все получится, у них все будет хорошо.
Дуже чудове місто із чудовими, щирими людьми. Було дуже тепло та дружньо.